Сьогодні мені прийшла посилочка від мого товариша, якого звати Олег. Він військовий та несе службу у 47-й бригаді. Дякую тобі, Олег, велике за посилочку, і давай скоріше вже дивитися, що там. <laughs> Дивіться, по-перше, Олег мені подарував ось такі дуже гарні рафаелки. Я обожнюю Рафаело. Дякую тобі, Олег. <laughs> Ого! Скільки тут цікавенького. Ого, Олег тут мені шевронів надарував. Два ось таких шеврони. Оце їх бригадний шеврон. Бачите, ось так він виглядає. Мисливці, риболови та інші брехуни. <laughs> У нас Олег мисливець, тому він мені подарував ось такий шеврон мисливця. Дякую тобі, Олег, велике. Ти знаєш, що я проти мисливства, але шеврон дуже гарний, дійсно. І як цей мисливець мило обіймає цього зайчика. А зайчик і не думає, що за секунду йому буде кришка, да? Бо мисливець його. Ще раніше була така передача «Галопом по Європам». Старічки знають. А зараз є такий, от зробили патч «Галопом по окопам». <laughs> І ось такий патч ще передав мені Олег, тому що раніше він був водієм. Бредлі, якщо я не помиляюся, правильно, Олег? Я бачу, що ти дуже любив тоді свою професію, можна так сказати, що в тебе навіть є шеврон. Він дуже гарний, Олег. І ще якась листівочка тут. Ого, нічого собі. Офігеть. Олег, я в шоці. Ось така листівочка від Національного банку України. І відкриваєш, а тут ось ця купюра. Я бачила цю купюру, Олег. Я бачила про неї в інтернеті. Тираж таких купюр всього 300 тисяч. Рік випуску 24-й. Можна їх хоч дістати, подивитися. Клас. Дивіться, яка вона гарна, люди. Я, Олег, до речі, збираю монетки, там різні купюри, і ця купюра піде мені в колекцію. Дякую тобі велике, вона просто прекрасна. Дякую. Олег передав мені ось такий енергетичний напій «Воля». Дуже гарний, до речі, дизайн з козаком. Такий же сильний, незалежний, як і ви всі військові козаки. І саме основне. <laughs> Олег мені передав свій найулюбленіший напій тетерів «Вишня». Дякую тобі велике, Олег. До речі, мене просили продегустувати тетерів, і якраз мені буде на дегустацію ось ця пляшечка. І ще ж не все, стоп. Я ж теж Олегу купила подарунок. Ми вже довгий час з Олегом та з багатьма іншими тіктокерами, які сидять у мене в стрімі, п'ємо по вечорам пивко. Але я так дивилася на чашку Олега, я розуміла, що вона виглядає несолідно в руках такого прекрасного мужчини. Тому я йому замовила нову чашку. Щоб ми ж, Олег, соответственно, в стрімі з тобою були самі круті. Дивися. Оце, Олег, твоя чашечка буде. А знаєте, що саме смішне, люди? <laughs> У мене така сама чашечка. <laughs> У нас будуть з тобою однакові чашечки. Бульк.